Добрий день. Сьогодні приємно ще зустрітися з вами у такий прекрасний осінній жовтень. Це початок жовтня. Сьогодні вже п'яте число. Я вам хочу розповісти про присілок Прочка. Це один із найстаріших присілків, того що колись у давнину люди заселялися зверху вниз, я казав, розчищали ці поля. Я зараз чуть-чуть вище покажу. Це дуже красивий присілок, гірський. Звідси від центральної дороги від села три кілометри з половиною від центра і далі ще йде уверх дорога. Я її зніму, коли будемо йти вниз, ще десь кілометру два, два з половиною сюди треба дійти. Дуже красива місцина, красива природа. А взагалі я все говорив, що Брустури дуже красива природа. Люди чому селилися уверху? Того, що е, в давнину внизу річка блукала. Це е, поки сюди австрійці не прийшли, не, не почали вирубувати ліс при Марії Терезії. Е, це приблизно тисяча сімсот п'ятдесятого року вже е, масово вже вирубки проводилися, е, розроблялися лісосіки і сплавляли ліс е, із гір униз. І тоді вже почали будувати кашиці. Для сплаву лісу потрібно було урегульовану річку. І вони навчили наших людей будувати такі кашиці, і вже річка була звужена, і тоді унизу почалися селити люди. А так селилися тут, в горах жили. Важке життя було. Зимою тут треба було дітям, тут багато хат, є поверху, люди вже залишили, але колись це дуже красиві місця. Звідси люди, діти ходили в школу, тут женилися, тут проводили свадьби у цьому присілкові. Вирувало життя, воно зараз вирує, вирує, є й молоді сім'ї, які зараз живуть. Але е, я думаю, що прийде час і люди будуть це повертати е, до своїх історичних коренів, бо тут є дуже такі, зараз ми підемо, така красива хата є е, стародавня. Отаких тут хатей у Проці е, дуже багато є. І я думаю, що із роками, якщо буде їм перспектива, можливо, розвиток туризму, люди повернуться сюди і будуть тут жити, приймати туристів.
Е, притоки, е, це Прочка, що я вам говорив, оце є велика Прочка, а з тої сторони, коли я вам показував е, гриби, то мала Прочка. От такі чисті потічки, така красота, бачите, тут ялинка така нахилена, е, хоча засуха, але бачимо, що це в горах е, потічки, вони повноводні і красиві. В таких горах, е, як Прочка, мала Прочка, велика Прочка, е, Бистрик, другі такі потічки, Яблуниця, там дуже багато потічків, є багато. І вони всі чисті. І природа тут красива і безподобна. Ну, я зараз, бачите, тут дорога заросла так, люди косили траву, а от пізня отава по-нашому вони не скосили, того що корови мало тримають. Бачимо, поцвіли осінню квіти, а там Прочка знаходиться, красиве місце. Тут багато будинків є. Отут, бачите, цікава природа, цікаві будинки. Зараз я вам розповім. Отак люди у горах і жили. Жили, вони вели на натуральне господарство. Отут була велика грядка. Я так думаю, усе господарство було натуральне. То, що е, самі люди виготовляли, е, більшості продуктів вони самі, е, тоді магазинів не було, двісті-триста років тому назад вони розчищали такі земельні ділянки і е, розорювали їх, і садили картоплю, е, навіть і сюди і мелай, кукурудзу по-нашому, е, квасолю. Отут є е, спеціальний сорт квасолі у Лопуховому, який ми садимо, і при любих розкладах тут цієї квасолі багато є, і врожаї весь час на неї високі. І <clears throat> звідси люди тепер, якщо тут вже ліс не рубають, то вони звідси вони спускаються, хто йде в середню школу звідси, із цього присілка, а хто йде на роботу, є люди працюють в лісгоспі, тут і лісники йдуть на роботу. От так живуть. Оце мала Прочка. Ми зараз стоїмо біля такого гірського селянського обійстя, де е, жили люди. Це зараз використовується як дача, це хлів. От таких я десь колись вам розповідав. Це хлів із колод. Тут е, корови, там вівці у, у тій стороні. Е, тут доїли корови, вирувало життя. Е, бачимо, е, тут драниця пошита, хата із драниць, вона е, вкрита цей хлів. Е, зараз ми направляємо до цієї старовинної хати. Дещо має таке поміняне вікна, але це теж хатинка <coughs> Така хата, вона старовинна. Бачимо, е, все одно хазяїн зберіг її зовнішній вигляд, поклав невеликі е, вікна. Е, Тут дерево вже тесане, рубане, і, ну, але хата теж, я думаю, що також, що вона довоєнна до початку Другої світової війни. Вона е, теж прожила е, е, свій відповідний вік. Отак, бачите, така долинка красива, там ще грядка. Е, я вам ще наголошую, що раз у рік у Лопуховому на торговиці проводилася торгівля, обмінювалися худобою, вівцями, коровами, кіньми. Е, таким чином люди після того цілий рік ростили худобу і далі між собою обмінювалися. Це в середні віки обмін йшло більше, людей грошей не було, більше заміняли на хліб, на зерно, або йшли звідси з Лопухова, дорога була далеко, йшли в нижні села, міняли тут якісь вироби із дерева, коновки, ще якісь там, <clears throat> які потрібні були у нижніх селах. І таким чином люди виживали. Життя було важке, у важких умовах, тому що тут зими в Прочку, у Проці бували такі зими, що і по два метри сніг випадав. Щоб добратися в центр села, то треба два-три тижні, аби добиратися, доки дорогу прориють. Відповідні зими були. І ми пам'ятаємо, після паводка дев'яносто восьмого року зима дуже була велика, і сніг у Лопуховому досягав до двох метрів у цьому регіоні. І пак в двохтисячному році теж, також така зима була, що людям важко було жити в таких умовах, але е, тут життя спокійне, тихе, е, дітей було у кожній сім'ї багато. Даже е, також у нас, наприклад, у, в селі, в центрі, е, у трьох хатах там було коло двадцять чотири дітей. У трьох. Такі сім'ї були по десять, по дванадцять чоловік. І тут всі давно виживали за рахунок того, що сім'ї були багатодітні, і треба, потрібно було багато дітей, аби обробляти оці землі, е, щось вирощувати, і сім'ї були багатодітні. От ми продовжуємо е, з'їжджати із присілку Прочка. Тут більше такі долини, туди вверх е, будинки, і туди ще півтора кілометра вверху є такі старі хати, які зараз люди не проживають у них. От звідси люди йдуть на роботу в Брустурянський держлісгосп, тут вони живуть. Е, За хлібом треба йти два з половиною кілометри звідси. Відстань немала. Звідси в школу треба початково йти теж два з половиною кілометри, а в середню школу п'ять кілометрів. Є автобус, який довозить діти, але звідси ні. Діти йдуть униз два кілометри, а далі пересідають на автобус. От, е, е, хочу вам сказати про гірський статус. Бо дехто розповідає, а чого там у горах потрібно якийсь гірський статус. Це надбавка до зарплати. Хто проживає в цій місцевості більше шести місяців, вони отримують статус гірського жителя. І вони мають надбавку до зарплати і до пенсії. Дійсно, ці гроші необхідні, тому що жити так в таких умовах у, у так далеко, як цей присілок Прочка, це важко і життя важке, особливо зимою. Зимою добиратися тут зараз важко. Але бачите, люди тут живуть, будують будинки. Зараз тут бачимо, життя вирує, продовжує. Я, ми надіємося, що війна закінчиться і люди не будуть йти за кордон, шукаючи кращого життя. Тепер люди шукають, йдуть, виїжджають за кордон, того що потрібно шукати на прожиття. В більшості жінки, люди наші працюють у держлісгоспі, у підприємців, але кількість виробок зменшилася і люди втрачають роботу. І літом ходять на яфини, на гриби, і таким чином частину щось мало поповнюють свій сімейний бюджет. Але ще раз наголошую, що ціни останніми роками досить низькі порівняно із доларом, і ця продукція вивозиться за кордоном. Е, потрібно, щоб е, більше наші люди заробляли, тому що життя важке і потрібно в таких умовах, як у Брустурах, виживати. От е, наше відео про е, хату діда Якоба мого. От звідси е, я вам колись розповідав, що тут і бандеровці ходили. Е, от сюди дорога, де цей мотоцикл, у праву сторону починалася і вела туди на Подини. Так називалася та частина у горах Подини, де мій дід е, проживав. Зараз там ця хатина, я ще десь колись дойму відео е, і розповім вам деякі цікаві історії. От звідси, бачите, дорога, і туди люди йшли, е, жили там і цю дорогу ходили до хати. Там ще є знизу останнім часом дорога прорита, що, але тут найприємно йти, і, і я май цікаво мені по старовинному шляхові йти, чим по такому май сучасному. От дивіться, яка дорога. Це люди живуть, і це е, потрібно нашим людям, таким, котрі живуть в таких присілках, е, Я можу сказати, що вони герої. В таких умовах, так віддалено від магазинів, від цивілізації. Світло є, телевізори, параболи, але далеко. Далеко потрібно до такого життя тут народитися і привикнути, тому що не кожен буде жити і так високо в горах, посвячують своє життя так далеко в горах. Але люди живуть, живуть. Я думаю, що жити будуть. А ви, остальнім, котрі зараз мене слухають, аби ви знали, я вам розповідаю не за того, аби ваші діти знали, як люди живуть у Карпатах, бо в уяві усіх людей Карпати то гори красиві і так далі. Але тут життя є, і красиве життя, природа красива, вода джерельна, але життя важке. Важке, і ми маємо пам'ятати про свою історію, про свою державу і надіятися на тому, що аби перемога прийшла до нас, аби ми отримали перемогу у війні з, із Росією і завирувало мирне життя, і люди би були спокійно, могли виїжджати за кордон, хто себе реалізував би тут на Україні, а хто, так як раніше, виїжджали люди за кордон і могли заробити собі копійку, а тут жити. Все.